Влітку є велика ймовірність стикнутися із сонячним або ж з тепловим ударом. Усе через активність сонця. Як же розрізнити тепловий удар від сонячного та як діяти правильно, поговоримо із лікарем. Михайло Соколовський у нас в студії. Вітаємо вас, пане Михайле.
Вітаю.
Доброго здоров'я.
Навзаєм.
Поясніть, будь ласка, чим відрізняється тепловий удар від сонячного? Бо я якось думала, що це просто синоніми.
Ну, фактично, тепловий удар – це порушення нашої тепловіддачі. А одним із чинників, який може викликати тепловий удар, це сонце. Тобто ми або перегрілись, наприклад, людина тривалий час знаходиться на сонці без капелюха, наприклад, чи хусточки, так, не п'є водичку, так, і, відповідно, порушується наша тепловіддача, організм не може виділяти те тепло, яке виділяється внаслідок нашої життєдіяльності, і тому, відповідно, ми перегріваємося. Або це, наприклад, закрите приміщення, де так само внаслідок того, що ми не можемо віддавати тепло, ну, наприклад, там спекотно, там задуха, відповідно, потові залози, які повинні виділяти піт, він випаровується з поверхні шкіри і охолоджує нашу шкіру. Наприклад, недостатньо рідини в організмі, ми не потіємо і перегріваємося. Або, наприклад, ем, занадто велика вологість. Наприклад, тридцять градусів інколи в Києві переноситься набагато важче, ніж сорок градусів де-небудь в Єгипті, в Шарм-ель-Шейху. Чому? Бо там сухе повітря, піт випаровується зі шкіри швидко і охолоджує шкіру. Але ж е, в Києві ми часто стикаємося з проблемою, коли через велику вологість ми потіємо, але піт не випаровується і не охолоджує. І втрати рідини, і ризики зневоднення от у нас в нашому регіоні, вони значно більші.
Тобто тепловий удар – це коли піднімається температура тіла людини.
Тіло. Так, так.
І який максимум, коли пік настає? Кожного свій?
Ну, після, після сорока градусів. Е-
Тобто можна перегрітися і буде сорок градусів температура.
тобто, ну, ми говоримо про те, що, наприклад, якщо температура тіла піднімається вище, ніж сорок градусів, у нас можуть бути судоми, втрата свідомості, е- зупинка, наприклад, серця, дихання.
Угу.
Тому тепловий удар, якщо ми говоримо взагалі, для кого це в першу чергу небезпечно і кому треба в першу чергу берегтися, Оскільки йде дуже велике навантаження на серцево-судинну систему, то люди, які мають проблеми з серцем, люди, які мають підвищений тиск, відповідно, це група ризику, для яких тепловий удар або сонячний удар, як варіант теплового удару, це дуже-дуже небезпечно.
Так, сонячний удар – це варіант теплового удару.
Варіант теплового удару, який е, є просто чинник, що викликає тепловий удар.
Поясніть.
Сонце?
Сонце перегрівся, і...
Так, так.
але це не різні речі.
Ні, це не різні, тобто неважливо.
Тобто, прямо... Але перегрітися можна не тільки від сонця, може просто температура бути.
Звісно, так.
Окей, як захиститися від теплового удару?
Ну, в першу,
Капелюх може захистити, може допомогти?
звісно, так. В першу чергу ми повинні з вами зрозуміти, виходячи з механізму, про те, про що я казав, перегрівання виникає внаслідок того, що ми не можемо віддавати тепло.
Прям під сонцем не можна бути. Угу.
Свіже повітря, вийти з приміщення, в якому е, задуха, в якому немає свіжого повітря, е, надіти капелюх, е, е, хустиночку, е, пити багато, пити багато рідини, так?
Закутатися в хустину. Води. Саме води чи можна пити чай, каву?
Будь-яка рідина. І отут важливо е, зрозуміти такий момент. Ми <clears throat> дуже часто робимо помилку, коли п'ємо холодну воду.
Угу. Ну, хочеться холодної водички такої.
Холодна вода, так, звісно, це набагато приємніше, ніж тепла вода, але для відновлення балансу рідини, для швидкого відновлення, так, важливо, щоб вода, рідина, яку ми п'ємо, вона була або кімнатної температури, або найкраще температури тіла, тобто тридцять-сорок градусів.
Угу.
Тоді ця вода якнайшвидше засвоюється організмом і, відповідно, відновлюється наш баланс рідини. Тобто, коли ми потіємо, ми намагаємося охолоджуватись, але ми втрачаємо дуже багато рідини.
Угу.
І відновлення цієї рідини, так, звісно, якнайшвидше це буде вода кімнатної температури.
Її де треба десь брати. Наші журналісти спитали в киян, як вони рятуються від спеки і від теплових ударів. Давайте подивимося, а потім Давай. Почуємо ваші рекомендації.
Було таке, що я помічав, ну, що сонце так негативно впливає на моє самопочуття. Ну, в принципі, для цього потрібно носити якісь хоча б головні убори, там, не знаю, в тіні знаходитись там деякий час, хоча б просто, щоб не було прямого попадання сонця. Як рятуємося, в принципі, від спеки в Києві, будучи? Сидимо вдома просто в основному, в кафе якісь ходимо. На пляжі не ходимо, в принципі, тому що вони по закону всі закриті.
В метро. Саме класне — це сидіти в метро, ну чи вдома під кондиціонером.
Чи дуже високому поверсі відкрити всі вікна, щоб трошки протягало.
По-перше, головний убір дітям даю, собі сама надягаю окуляри, багато п'ю водички, морозиво їмо. Ну і намагаємося бути в тіні.
Якщо ви не признаєте спеку своїм ворогом, тоді вона стає вашим другом. І ви можете відпочити, засмагнути, розслабитись в затінку в теплій квартирі, сходити в прохолодний душ, зекономити на гарячій воді. У вас немає гарячої води – прекрасно. Ходите в холодну і вам від цього ще краще. Можете піти на річку покупатися. Можете подовше побути на вулиці, встати в п'ять годин ранку, вам не холодно, піти в одинадцять вечора, вам не холодно. Чому потрібно рятуватися від спеки, якщо можна нею насолоджуватись?
Чудово. Головна порада – потрібно, не потрібно рятуватися, якщо можна нею насолоджуватися спекою.
Так, можна навіть зекономити на опаленні.
Так. Пане Михайле, все ж таки професійні от поради від лікаря. Зараз, коли спекотно, як краще убезпечитися?
От всі наші м- опитані кияни, вони м- дуже таку слушну і першу, і найголовнішу пораду дали один одному в тому, що треба планувати свій маршрут. Тобто, якщо ми з вами плануємо е, тривалий час перебування на е, сонці, значить, відповідно, ми должны, повинні запастися головним убором, достатнім, достатньою кількістю води, яка допоможе нам пройти через оцей сонячний коридор.
Угу.
Так, можливо, продумати зупинки, метро. Е, у нас зараз встановлюються по місту е, такі портали, через які ми проходимо, і розпиляється рідина, яка допомагає нам, е, розпиляється вода, яка допомагає нам відчути прохолоду. Так, можливо, десь сісти на лавочку в парку. Так?
Угу.
Особливо це стосується людей похилого віку, особливо це стосується людей, хворих на серцево-судинні захворювання, щоб вони або обирали собі ранковий час, вечірній час для прогулянок, планували свій маршрут, де вони можуть зупинитися, відпочити, побути в прохолодному приміщенні, де є провітрювання, відповідно, щоб там не було задухи. І е, головне, ми говоримо про те, що е, рятуватися морозивом – це не дуже е, слушна порада.
Теж не можна.
Чому? Коли людина п'є холодну воду або їсть морозиво, судини стискаються і рідина не засвоюється або засвоюється значно пізніше, ніж нам би того хотілося. Звісно, відчуття від прохолодних напоїв, воно дуже класно, так, але е, коли ми говоримо про швидке відновлення балансу рідини, про боротьбу з зневодненням, то пити саме е, теплу воду треба. І отут е, ще один нюанс. Е, якщо питання стоїть про невідкладну допомогу, і у нас немає під рукою нічого, то підійде навіть, ну, Можливо, це так звучить трошки провокативно, але навіть вода з брудної калюжі, щоб врятувати людині життя.
Угу.
Коли людина втратила свідомість і ми бачимо, що е, треба дати пити, то це все підійде. Наслідки ми вже будемо боротися потім, але головне, так, якщо виживе.
Коли виживемо. Дуже вам дякуємо, пане Михайло. Михайло Соколовський, сімейний лікар, був з нами.
Дякую вам, будьте здорові.
Ви теж будьте здорові, будьте в безпеці.